Всім доброї години та міцного здоров'я бажаю. Коротка така відповідь на нещодавне запитання, як перевірити самок, чи вони вагітні. Наприклад, зараз місяць листопад, а щеніння у сім'ї, в якій мешкає самець, відбулось, наприклад, у травні, тобто вже звір би мав би ощенитися, як мінімум декілька місяців тому. А нагадаю, що звір носить в середньому 130 днів. Отже, як зрозуміти? От показую вам приклад. Значить, сформування сім'ї відбулось 16.07. Орієнтовно на 23.11 має відбутися щеніння перших самок, які були покриті. Візуально вже видно, так як було зафіксовано, що покриття бурої самиці відбулося в той же день, 16.07. Золотиста ніби як за нею отак от паровозиком згодом іде. По цій візуально не видно. Як можна іще, наприклад, зрозуміти? <clears throat> Методом прощупування ми можемо взяти однією рукою за хвіст, іншою рукою прощупувати сам живіт. При цьому передні лапки звіра, щоб були десь вони були обперті, наприклад, чи об підлогу, чи об шифер, там десь, об будь-що, щоб передні лапки були зайняті і задні були в такому підвішеному стані. В цей момент, якщо, наприклад, звір вагітний вже добрих 4 місяці, я знову ж таки говорю, візуально ви вже бачите, що звір має заокруглений живіт по цих двох, по третій не видно. Це візуально. Але якщо методом прощупування, то звір вже буде, скажімо так, мати продовгувату форму приблизно 15-20 см в довжину. Ну і з розміром, по-перше, це так 15-20 см. Ну і плюс вага звіра, якщо це вже буде 4 місяці, близько 200 грам. Тобто, ну, прощупати і зрозуміти, що це нутриня мале, це вже цілком можна. Це якщо 4 місяці. Туди раніше, наприклад, якщо це перші 2 місяці, ну, мені, наприклад, складно це зробити. Початківцю це також буде складно зробити. Можна, але складно.
От для прикладу звір, який формувався на місяць пізніше за тих, що я вам щойно показував. Візуально, ну, навряд чи вийде зрозуміти, що вони вже мають там малюків. Але так, ну, злегка здогадуючись, вже можна так. Наприклад, якщо це їм 3 місяці вже як покриті, то вже от з 3 місяців, з 90 днів починає формуватись таке заокруглення в області живота. Але знову ж таки, візуально оглянувши, може звір бути так непогано загодований і, на превеликий жаль, ще візуально не зрозумієте. Але от вже 4 місяці, от коли це вже, грубо кажучи, там 110 днів, 105, це вже видно. Як то кажуть, неозброєним оком. Це вже видно. Тому, коли запитання таке, чому 6 місяців нутрія самиця не приводить, так, будучи самцем, ну, або самець, якщо це, наприклад, 5 самиць і жодна з них після щеніння не покрита була самцем, і він і досі в сім'ї, скоріш за все, причина в самцеві, скоріш за все. Але і знову ж таки, час все покаже, але я думаю, що причина з самцем, коли з 5 самиць жодна не покрилась <clears throat> і мала б уже 2 місяці як привести. Ну, така відповідь на ваше запитання. Слідуюче запитання, яке було таке цікаве, яка оптимальна площа вольєру? Ну, розумієте, я навіть спочатку не хотів відповідати. <clears throat> Тому що, ну, ми, по-перше, не знаємо, скільки ви хочете тримати звіра, так? Ну, можливо, це 3. Можливо, це 3. Вагітні самиці. Тут десь 2 квадрата є, цим достатньо буде. Ну, хай по 7 приведе кожна. Хай по 7. Ну, до місяця малечі вистачить. Коли це ж вже буде за 2 місяці малюкам, ну, навіть до 2 цього буде мало. 20 малих і 3 самиці, 2 квадрата, 2 із кусочком, ну, трішки малувато. Для звіра, от самці, наприклад, який відгодовується, і деякий вибереться на продовження роду на плем'я, а деяка частина буде забита, то цієї кількості на сьогоднішній день достатньо. Через місяць цього буде місця мало. Тут десь 2,5 квадрати. Цього місця через місяць вже буде мало. Тому відповідь: вагітна самиця з малюками як мінімум 1 квадрат, а то, ну, не менше. Я думаю, не кожна людина буде от. Краще, якщо буде більше місця, від більшого місця, від більшої площі, ще ніхто не постраждав. Якщо ж умови такі, що хочу тримати звіра, але обмаль місця, то треба вираховувати Ну, не те, що кожен сантиметр, але порахувати доведеться, щоб і звіру було добре, і людина отримала максимальний результат. Це як або м'ясо, або ж знову ж таки тримання звіра на плем'я для реалізації подальшої. От є місце, це клітка, сітчасте дно. Ясна річ, тут затримка відходів життєдіяльності буває рідко. Вона в основному провалюється, провалюється на перший дах. Ну, це другий дах клітки. Тут 4 звіра, 4 самці, кожен з них близько 4 кг. І наприклад, до забою, хай це буде там 6 кг. Ну, так мені, наприклад, хочеться. Наприклад, знову ж таки. Їм місця тут вистачить, ніяких переселень майбутніх тут не планується. Навіть по 7 кг буде, і цього квадратного метра для них буде достатньо. Знову ж таки, є площа в клітці з сітчастим дном і є площа у вольєрі, де потрібно догляд трошки краще, щоб звір, ну, почував себе, скажімо так, комфортно. Так, питання. Якщо самиця нутрії перевела одного, двох або трьох щенят перший раз, чи варто їй давати шанс на майбутнє? Дивіться, відповідь ми отримаємо на це запитання десь через днів 20 по цій самиці. Дана самиця золотиста народжувала вперше в кількості аж одне щеня. Цуценятко. Шанс я дав. Результат ми побачимо, я знову ж таки говорю, згодом. Буде окреме відео. А зараз це я вам якби то буде підтвердження, так? А зараз я вам можу сказати, що бували такі випадки, коли самиця народжувала одне, і на наступний раз більшості нутрієводів зі стажем підтвердяться. Відомо, що на другий, третій, четвертий раз, коли народжує нутрія, кількість цуценят більша, ніж перший раз. Ну, можливо, якісь були додаткові фактори, які вплинули на низьку народжуваність самиць. Такий гарний хоровод дитячий. Значить, бувало таке, ну, якби в першу чергу зазвичай залишається на плем'я від більшої відштовхуючись. Наприклад, самиця народила 6-10, значить від неї залишати самочок на плем'я. Якщо це народжується 1, 2, 3, 4, наприклад, то не бажано таких самиць залишати на майбутнє продовження роду. Не бажано. Однак пробував по-різному. Бувало, що самиця народжувала одне, те одне була самочка. Перевіряв на власному досвіді. Та самиця, по-перше, росла як самець, мала вдосталь молока. По-друге, перше її щеніння було, якщо не помиляюсь, 8, друге 12. Вона в свої дитячі, скажімо так, роки отримала величезну кількість корисного молока. Можливо, це поодинокі випадки, але я думаю, що якщо, розумієте, доглядати, може самиця народити 10 штук, а годувати одним сіном, наприклад, або травою, без такого комбінованого годування, де буде зернові, овочі, трава, а просто щось одне, давати картоплю сиру, да? Ну, це для прикладу, це не дуже добре, це погано, я навіть скажу. Я бачив господарства, де чи то людина не розуміє, просто розкидана Бог зна скільки картоплю по вольєру, вона там її сьогодні їсть, завтра ні. Ну, це неправильно. Краще її вже і відварювати, ту картоплю, і, ну, не одну картоплю ж давати. Потрібно давати різне. Ну, от якщо ви придивитесь, то тут бабер, то тут все є. І кукурудза, і горох, і ячмінь, і пшениця, і макуха соняшника. Все смачненьке і поживне. І знову ж таки, якщо хтось думає, що давати тільки одні зернові і все буде добре, то ви також, на жаль, помиляєтесь. А зрозумієте ви це тільки на власному досвіді. Знову ж таки, потрібно, щоб було все. І травичка, і зернові, і гарбузик. Або бурячок, або та ж сама картопля, бульба, так? Хто як говорить. Груша земляна. Ну, щоб щось було з овочів також. Жом в зимовий період гранульований також піде. Отже, якщо нутринята в своєму дитинстві отримають все те, що мали б отримати, і байдуже одне воно, чи їх там 14, вони дадуть гарних нащадків. Вони мають дати гарних нащадків. Якщо ж вона народила 10 штук самиця, а буде їсти одну траву, Я не впевнений, що буде гарні нащадки зможуть бути туди надалі. Я думаю, я вам дав відповідь, а побачимо знову ж таки по цій самиці, яка була, народила одного. Я для себе вирішив так: якщо вона народить 1-5, вона буде після відгодовування малих забита. Якщо вона переведе 6 і більше, вона буде молодець і буде жити далі. На цьому на три запитання я вам відповідав. Маю надію, вони були для вас корисними. Задавайте запитання. На протязі деякого часу я дам вам відповідь. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!